Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Електра, і сьогодні в нас зворотня поїздка з Києва до Львова на Zeekr нуль нуль один. Зарядилися ми від домашньої розетки до ста відсотків і спробуємо ми зробити, ну, напевно, найбільш очікувану річ, яку всі би хотіли спробувати. Це поїздка з Києва до Львова на одній зарядці, на комплектації U, сто кіловатна батарея. І подивимося, наскільки далеко вдасться заїхати. Будемо їхати, звичайно, що в екорежимі. Будемо пробувати різні швидкісні режими, знайти найбільш оптимальний з найменшим розходом, для того, щоб все ж таки вдалося в нас доїхати з Києва до Львова на одній зарядці. Протестуємо, побачимо, як далеко ми зможемо доїхати. Бо насправді ще вчора я сумнівався, чи їхати все ж таки з Києва до Львова, скажімо, в нормальному режимі, там сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, з однією підзарядкою, показати, як це буде виглядати. Але відео про це ми зняли вже раніше, ви могли бачити його на нашому каналі. А сьогодні все ж таки прийняли рішення нудним шляхом. Буде нудно, буде довго, але ми все ж таки протестуємо, чи сто кіловатна батарея зможе впоратися з дистанцією в п'ятсот п'ятдесят кілометрів з Києва до Львова. Ну що, поїхали? Так, а як ми заряджалися? Заряджалися ми від звичайної шістнадцятиамперної розетки за допомогою мобільного пристрою зарядного через зарядку ей сі, джі бі ті ей сі. А, до речі, ще часто зустрічаю таку штуку, що кажуть, коли заряджаєшся від повільної зарядки, машина більше долає дистанцію, ніж, наприклад, коли заряджаєшся від швидкісної зарядки. Неодно-, неодноразово чув таку історію. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи дійсно така штука є, чи дійсно ви теж стикалися з тим, що коли ви заряджаєтеся від домашньої розетки, що ви долаєте більшу відстань, при тому, що там чи менший розхід у вас виходить, як це виглядає. Ну а ми вирушаємо.
Я їду в машині потужністю сімсот вісімдесят кінських сил зі швидкістю дев'яносто кілометрів. Я не думав, що я буду таким займатися в дорослому віці. Але що не зробиш заради контенту? Що не зробиш заради контенту? І що я, до речі, я цікаво зауважив, що я їду дев'яносто по трасі з Києва зараз в напрямку Житомира, і я ще обганяю всіх по, по лівому ряду зі швидкістю дев'яносто. Типу, насправді досить багато машин рухаються в правому ряді з меншою швидкістю, ніж дев'яносто. <laughs> І я знаю, що напишуть в коментах, що я <laughs> лівим рядом зі швидкістю дев'яносто обганяю всі електрички, які їдуть зі швидкістю вісімдесят п'ять. <laughs> Ні. Їдуть і багато, насправді, бензинових машин. Люди теж економлять і бензин, не тільки електрику.
Так, супершвидкий обгін. Беру на абордаж фуру зі швидкістю дев'яносто, яка їде зі швидкістю вісімдесят чотири. І як я розумію тепер тих водіїв, які їдуть ззаді мене, плентаються і думають, якого милого ти обганяєш цю фуру так повільно. А я економлю. <laughs> Вже там фарами блимають. А, тікай, тікай, давай. А, все, вже мене зараз проклянуть просто. <laughs> Поїхали. Раз. Колейка. Два. <laughs>
Три. Чотири. <laughs> Все тому, що я взяв фуру на обгін на швидкості дев'яносто. Нормально. Уху. І я, до речі, їду не просто повільно і економно, я їду безпечно. <laughs> Безпечно і довго. <laughs> Так, десять відсотків батареї вже в нас з'їло, залишок дев'яносто відсотків. Проїхав я п'ятдесят вісім кілометрів на десяти відсотках. Останні двадцять кілометрів я поставив швидкість вісімдесят п'ять, щоб подивитися, яка буде взагалі зміна по розходу. Чесно, якоїсь суттєвої зміни не відбулося. Середній розхід мене показує двадцять кома три кіловати на сто кілометрів. Запас ходу по сі ел ті сі показнику п'ятсот дев'яносто два кілометри. З таким запасом розрахунковим ми спокійно доїжджаємо до точки, бо до точки в нас залишилося у Львові чотириста шістдесят шість кілометрів. Е, але суха математика говорить, що я буду проїжджати на десяти відсотках п'ятдесят вісім кілометрів, тобто на сто п'ятсот вісімдесят, а там було п'ятсот, е, п'ятсот тридцять, та, до Львова. Ну, от в теорії наразі, наразі виглядає все цілком реалістично. Е, я зараз все ж таки трошечки добавлю швидкості, поставлю дев'яносто п'ять. Подивимося, як на такій швидкості, чи не буде великого а, скачка по розходу середньому. Якщо все ж таки буде, то вернуся назад на швидкість дев'яносто. Тому що ціль таки доїхати до Львова на одному заряді. Так, я їду зі швидкістю дев'яносто, і ззаді мене пристроївся чувак на лаветі, який теж їде дев'яносто. Як думаєте, він е, хоче собі цепанути клієнта по дорозі? <laughs> Такий їде і думає, так, електричка їде зі швидкістю дев'яносто, напевне, не дотягує до зарядочки, буду їхати ззаді нього, може і щось получиться з того. <laughs> Розхід далі двадцять шість, не падає нижче двадцяти насправді. Їду я зараз зі швидкістю дев'яносто, в нас попереду ще триста сімдесят вісім кілометрів, запасу показує на чотириста сімдесят дев'ять. Нагадую, що я цього разу включив запас по сі ел ті сі, а не динамічний. Ось. Так що виглядає все цілком реалістично. Так, ну я вже проїхав наступні десять відсотків, залишок в мене вісімдесят відсотків, показує на п'ятсот двадцять вісім кілометрів, проїхав я сто одинадцять кілометрів, а до точки у нас чотириста п'ятнадцять. Тобто зараз виходить, що я проїжджаю п'ятдесят п'ять кілометрів на десять відсотків. В принципі, е, так скажем, впритик до мого пункту призначення, але я розумію, що у нас далі попереду там за Рівне і так не буде вже двох полосок, і я там не буду їхати навіть зі швидкістю дев'яносто п'ять. Але, до речі, я от зауважив, що при швидкості дев'яносто п'ять такий розхід, ніби середній розхід не змінився дуже, так і показує там двадцять три двадцять п'ять кіловат на сто кілометрів, але я проїхав менше на наступних десяти відсотках. Тому зараз я знижую таки швидкість круїзну до дев'яноста і буду їхати на швидкості дев'яносто е, наступний відрізок. Щоб ви розуміли, я щось їду, їду. Ясно, що скукотіща страшна, просто Не люблю так їздити, але я почав щось позіхати. ZEEKR почав сигналізувати, типу, що визначив мою втому, включив мені енергійний масаж, додав холодної температури. Машина думає про тебе. Так що це прикольна штука. І, до речі, масаж, як казав Цибульський, вертебральних м'язів, тут пропрацьований дуже класно. І насправді, коли ти включаєш собі режим масажу енергійний, ось він досить так в тонус приводить м'язи і класні відчуття. Мені подобається. Так, і того. <clears throat> Ми вже проїхали половину шляху, двісті шістдесят шість кілометрів, а попереду ще двісті шістдесят три кілометри. І в нас п'ятдесят один відсоток батареї, що означає, що цілком реалістично таке, що ми доїдемо на одній зарядці з Києва до Львова. Їдемо ми зараз на круїзі зі швидкістю дев'яносто кілометрів, а запас показує на триста тридцять два кілометри. Тобто все ж таки оця, от, знаєте, цей запас між реальною дистанцією, яка мені залишилася до крайньої точки, і тим, що показує машина, він постійно скорочується. І це мене не тішить, але тішить те, що я проїхав вже більше половини шляху, а батареї в мене більше на один відсоток, ніж п'ятдесят. п'ятдесят один. Багато говорю. Їдемо далі, пробуємо. Показує, що вісімнадцять тридцять ми будемо вже на місці, а це означає, що дорога мене займе загалом шість з половиною годин, що досить непогано насправді. І зараз буде коротка зупинка на поїсти, походити трошечки і рухаємося далі. О, до речі, за фурою їдемо. Нормальна тема. Ну що, вітер не шумить, не дує, їде вісімдесят п'ять. Що ще треба? <laughs> Фура піджимає. Що, додаємо до дев'яноста? Їхати вісімдесят п'ять. Фура вже ззаді піджимає, вже так хочеш. Давай, давай, дай газку, дай газку. двісті шістдесят шість кілометрів показує запас ходу. А двісті дванадцять залишилось кілометрів. сорок один відсоток. В середньому проїжджаємо десь шість кілометрів на відсотку. Ну, слухайте. Виглядає, що Львів! Чекай мене, я їду до тебе на одному заряді з Києва. Уху! Це... Це мене фура обігнала. У нас попереду ще дев'яносто один кілометр, в мене залишилось сімнадцять відсотків батареї, а запас показує на сто дванадцять кілометрів. Я вже виставив швидкість вісімдесят, щоб таки доїхати, доїхати і не дзвонити до евакуаторщика.
Я думаю, що в мене вийде. Я думаю, що в мене вийде, але от в реальності хочу поділитися враженнями, що першу половину дороги, коли їхав там дев'яносто п'ять, дев'яносто, розхід той, який показував, запас, точніше, який показував, він, в принципі, відповідав а, тому, що ми проїжджаємо. В другій половині дороги воно якось почало різко зменшуватися, і зараз у нас от дев'яносто один кілометр до точки, а сто одинадцять показує запас. Тобто різниця складає лише двадцять кілометрів, а це досить невеликий буфер. Але я думаю, в нас все вийде. Ситуація наступна. Мені залишається вісімнадцять кілометрів до точки, але я розумію, що я до неї не доїжджаю. А в мене вже перестало показувати взагалі запас ходу, відсотки батареї не показує теж. Я думаю, що є ще трішки ближча зарядочка, десь в десяти кілометрах, і, напевно, прийдеться доїхати туди. Сподіваюсь, що вдасться туди доїхати. <laughs> Та, давай, давай, обганяй, обганяй. Так, я їду на електричці, в якої сіла батарейка, і що? Експеримент тут провожу. Їдь, давай, їдь. Так, ну що, короткі підсумки. В результаті мене не вдалося доїхати до тої точки, яку я собі намітив попередньо. Залишилось в нас до неї вісім кома дев'ять кілометра. І це при чому, що останні вісімдесят кілометрів я рухався зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину, бо розумів, що я тупо не доїжджаю, що який показник я не подивлюся, мені все одно бракує п'ять-шість кілометрів для того, щоб доїхати до певної точки. А загалом показники в нас по розходу наступні. Значить, проїхав я загалом п'ятсот двадцять п'ять кілометрів, середня швидкість у нас вісімдесят кілометрів на годину, час в дорозі шість годин п'ятдесят хвилин, і витратив я дев'яносто вісім і дев'ять кіловат. Тобто, по суті, я розрядив Zeekr в хлам. Просто в нуль. Він нічого зараз не показує, ні запасу, ні відсотків батареї. Я доїхав зараз на станцію ОККО. Тут є повільна швидкісна, повільна станція. Я зараз буквально підзаряджуся п'ятнадцять-двадцять хвилин і поїду у Львів, де на швидкісній станції вже нормально заряджу машину. А, які результати? Значить, я би, якщо ми плануємо все ж таки доїхати на одній батареї з Києва до Львова, одразу би обрав оптимальну швидкість вісімдесят п'ять кілометрів на годину, тому що при цій швидкості а, запас найбільш, скажімо, відповідає а, реальному, і розхід зменшується приблизно до дев'ятнадцяти кіловат, що абсолютно дає можливість доїхати з Києва до Львова на одному заряді. Оскільки я першочергово обрав швидкість дев'яносто-дев'яносто п'ять і лише в другій половині поїздки почав її зменшувати, я думаю, що це, власне, і зіграло, скажімо, такий найгірший жарт зі мною в тому, що я не зміг доїхати до тої точки. Я дуже старався, я дійсно вірив до кінця, що в мене вдасться.
А, думаю, що на задньопривідному Zeekr це абсолютно було би не проблематично, але для мене насправді дивно, що навіть при таких швидкостях розхід все одно залишався на рівні дев'ятнадцять кіловат, при тому, що я їхав на круїз-контролі. І напишіть в коментах взагалі, які думки у вас стосовно цього. Поставте лайк цьому відео. Дякую вам за перегляд.